Ладно, тоді, м- так, те, що я хотіла зробити, це спробувати отут. Отут от піти, хоча... А якщо о, ось тут піти, по цій, там, де одразу видно, показую пальцем, ніби <laughs> буде видно, отак спробувати піти. Так, ладно. Ми зараз зробимо збереження, і я запам'ятаю, яке це, щоб я знала, що якщо я неправильно думаю, еф п'ять, це мене, так, зберегти. три нуль три, так? один, три, нуль, ні, стоп, це в мене мої, та, завантажити, отак треба. один, п'ятдесят три, п'ятдесят три, окей. Дай Бог, я правильно думаю, може. М. Нам по-, Та, ну, ти можеш інвентар відкрити? Їж, я ж тебе нагодувати хочу. Так, а, перезарядити ін-, цей інтеграл. А ну, не хочу я оббігати. Понад річкою. Може, с-, зараз ми подивимося той шлях. Мені ж не нагору треба. Ну, так, на, ні, понад цим. Ой. М. Тільки мені, знаєте, що не <laughs> подобається оце. Так, пробігли. Тепер. Давайте тут. Так, пробігли. А, так. До речі, а мене цей ліс не дамажить. Немає тут такого, так, походу, чи, чи як? Ну, поки що, начебто непогано. Все ж таки, треба було отак іти. А я оце думала тут стрибати щось. Та, яке стрибати? Ем, так. О, у мене знову жовтеньким горить. На всяк випадок давайте зброю і... До речі, а що в мене цих малувато? Антираді... А, ні, не прям. Ну, хоча в мене було тридцять дев'ять. Я, значить, десь не підібрала, походу. Дивіться, мене не дамажить. А, так, а тепер, походу... А що? Що вона хоче від мене?
Ну, що? Ну, мені здається, нам туди, але я не певна. Ну, кстати, мене не дамажить щось, хоча. Бродяга? О. Кстати, дивіться, ми пройшли обережненько. А, а, бродяга!
Він убивав їх не з власної волі. Не навіщо ти казав йому, що вони краще?
Він так тихо говорить, у мене так бродяга стогне занадто голосно, що я не чую, що той доктор каже там.
Не дозволю. Досить смертей.
Та я начебто не збиралася його добивати. Ну...
Він виживе?
Давай, він ж виживе.
Я лікував і більш серйозні рани. Навіть у монолітівців. Особливо у монолітівців.
Він пролив багато крові, щоб сюди дістатись. І своєї, і чужої.
Як і ти, мабуть. Я знаю, що він зробив. Але він поранений і потребує допомоги. Це все, що мене турбує.
Тобто, якщо людина поранена, а що ж ти не допоміг іншому, тому, який там біля радіо у нас був, ми слухали?
Ммм. То он який на вигляд справжній доктор.
Ти знаєш його, монолітівця?
Та ми тільки що про нього казали.
Бродяга.
<laughs> Серйозно?
Його ім'я Бродяга.
Типу, ми тільки що поговорили про бродягу, ти знаєш його?
Отже, ти шукав доктора. Ти знайшов його. Що тобі треба?
Так, стрільця. Ми хочемо знайти стрільця.
Мені потрібна інформація про стрільця. Я знаю, що ви були знайомі.
Не думаю, що стрілець навчився повертати життя. Тому нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше потім.
Окей.
Думаєш, йому ще можна допомогти?
Це той випадок, коли бродязі пощастило бути монолітівцем. Йому допоможе те, що не допоможе таким, як ми. Я позначив тобі колишній монолітівський шпиталь. Якщо вони відрили старі схорони, то там можна буде знайти регенератор. Монолітівців, звісно ж. Я попрошу тебе зберегти їм життя і не добивати поранених.
Тобто нам або вбити монолітівців, або ні.
Але вибір за тобою.
Ну, якщо вони не будуть стріляти по мені, то мені байдуже. А, о, оце мене, до речі, хвилює, мутанти.
Я чув, що ти допомагаєш і людям, і мутантам. Чому?
Тому що ніхто з них не винен у тому, що відбувається. Ані сталкери, ані мутанти, ані монолітівці. А ще тому, що кожному колись доводиться повертати свої борги.
Ну, правда. Ладно.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя.
Ну, логічно, логічно.
Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.
О, ми навіть заробили кошти. Так, що треба? Що? Так, нам на вихід по шістсот.